Всім привіт! Отримав я нову посилочку. Надіюсь, що все гаразд. З назви відео, думаю, ви вже зрозуміли, що це за посилочка. Розпаковувати сама коробка не збереглась, піде в сміття. Ну, нема різниці. Так. Да. Саме те, саме те, про що я думав. Так, лампа в телефон. Так, він, він. Опа, це відставимо в сторону. Так, ось він, Nokia N сімдесят три. Це моя мрія, коли я вчився в коледжі, був студентом. Я ходив на цей телефон дивитися в магазин, брав його в руки, тестував. Він тоді коштував, я пам'ятаю, тисячу вісімсот гривень. На той час долар, не пам'ятаю, скільки був. Не пам'ятаю точно скільки, але тисячу вісімсот гривень пам'ятаю на той рік, коли він вийшов, здається, або на наступний рік. Це просто була мрія. Це в нас йде німецька версія T-Mobile фірми. Бачу, <laughs> коробка досить добре збереглась. Так, ще одна трошки блистить, я розверну, ось так буде краще. Так, це так, якби я колись його купив і відкривав, і вау-вау-вау, мріяв би про нього. Так, що у нас тут? Так, я знаю, що на ньому є плівка, він казав, заводська, тому що ці подряпини це на плівці. Так, клавіатура в хорошому стані. Кнопочки нажимаються, джойстик чудово. Так, потертостей тут майже немає, є мінімальні. Та, ну, виглядає добре. Угу. Так, перевіримо, чи є в ньому... О, є батарея ще. Дивіться, візуально вона в дуже хорошому стані. Так, є вона. Так, це у нас що? Це у нас Фінляндія.
Ну, виглядає на оригінал, надіємося, бо так добре зберігся. В хорошому стані, з хорошою батарейкою на вигляд, не знаю, наскільки вона жива. Так, в мене десь є сім-карточка тестова. Зараз попробуємо її поставити. Так, здається, ось так тут. Так, ну пробуємо, моя мрія. Молодість. Ну, поки реакції нема. Можливо, сім ще акумулятор. Так, кидаю зарядка маленька, в мене десь вона є. Так, знайшов я зарядку оригінальну, нокіївську. Так, ось є. Пішла зарядка. Гаразд, ми тим часом подивимося, що було в комплекті. Так, такий картончик. Так, що у нас? Різна макулатурка. Гаразд, це у нас диск. Диск Nokia N сімдесят три. З драйверами, можливо, там з програмою Nokia P C Suite. Так, ого, якісь грубі книжечки. Так, це різна інформаційна брошура. Так, це певно на різних мовах, меню, посібник користування. Угу. Так, що у нас є? Кабель у мене є, але такий, на ньому ізоляція вся вже злізла. Тут ще тримається і ніби ще не хоче тріскати. Досить нормальний стан зберігся. Це у нас шнурок. Шнурок на телефон. Це заглушки на наушники, забув назвати амбушюр чи як. Походу оригінальний. О, перехідник на наушники. Ні, це на зарядку, на різні зарядки, на тоненький, з грубшого. У мене якраз є такий. Хм. Ну, пише Nokia. Оригінальний. Це у нас шнурок на телефон. Шкіряний. Nokia. Що собі, що в комплекті було для тих, хто мав гроші. І навушники. О, Так, нокіївські наушники. Ці такі, що вони в цих тридцять два п'ятдесят, то зі штекером можна виймати на любі наушники. А тут були їхні оригінальні Nokia. Треба послухати, як вони звучать. Давно я таке не слухав. Так, все. А, ось в чому нюанс. Нема зарядки. Нема зарядного. Нічого, в мене є зарядні. Це зовсім не страшно. Так, телефончик наш засвітився. Це вже добре. Не знаю, чи він так заряджається, чи він вже так включається. Появилася якась така надпись на німецькій. Да, не знаю. Пробуємо я. Шперкод. У мене таке є ймовірність, що він заблокований під оператора. Прийдеться мені побавитись з його прошивкою. Ну, зараз ми його перезапустимо, нажмемо Nine. Я взяв я. Я, я. А візьмемо Nine. Візьмемо Nine. Так, він включив зарядний. Так, ось нам режим, той, що ми шукали. Беремо ні. Да. Шперкоди. Зараз я переведу, що це означає. Якщо це номер когось оператора, значить мені прийдеться ним погратися. Два варіанти. Або його розблокувати просто. Для цього в мене є ось така штучка. U F S три Tornado для прошивання таких телефончиків. Так, або ми просто перепрошиємо на мову вже, на прошивку українську. Можливо, надіюсь, вона є. І зразу з розблокуванням сім-карти і всіх функцій. Щоб було все нормально, не обов'язково мучитись з цією прошивкою, потім міняти мову, ще щось, зразу перепрошию, розблокую, то й все буде гаразд. У мене ось був такий, я думав, що я цим буду для колекції собі тримати, але, на жаль, він має проблемку. Ну, тут внизу екрану є така чорна полоса, типу як вдарено, прижато, чи щось таке. Навіть видно тут таке оця от полоса, вона не підсвічується, так як чорне п'ятно на екрані. Він теж в непоганому стані. Чуть-чуть більше має царапин якісь, але не сильно затерто.
Передні сторони теж досить схожі, в хорошому стані цей теж. Бокові кнопочки теж в хорошому стані. Все, ну, це непогано. Я б сказав, він якийсь, ну, майже однакові вони. Буду це розблоковувати, покажу вже прошиту версію. А це піде на продаж комусь, можна запчастини, як корпус, він хороший. Можливо, той замінить екран, щоб не було полосочки чорної, і буде в непоганому збереженому стані телефончик. Комусь для колекції. Це буде мені для колекції. Я давно мріяв, <laughs> відколи він вийшов, там дві тисячі якогось року. Ну, буде такий, як є. Покажу обзорчик вже на менюшку, на звуки, на все. Дякую за перегляд. Ось така посилочка. Цікавий варіант. Єдине, що я хотів, бо тому що він досить недорого, я його викупив на eBay. Але в ньому була комплекція, це наушники, шнур, шнурочок, книжечки і рідна коробочка. Зарядки нема, то не біда, в мене є. Але ось так, що був в такому стані. Хороший варіант. Давно мріяв, піде мені в колекцію. Дякую, до побачення.